Усім привіт! Продовжую цикл невеличких відеороликів про те, як народити дитину під час війни та як виховувати її в подальшому. І сьогоднішній випуск хотів присвятити такій наболілій вже фактично проблемі, як температура повітря у кімнаті, де перебуває ваш малюк, де він спить разом з батьками і таке інше. Зараз на дворі, сьогодні 20 березня, коли я цей випуск записую, і на дворі зараз плюс 13 градусів, друга година дня. Ну, фактично, я не скажу, що там сонце просто сліпить, але на вулиці вже тепло. Тобто шапку можна не надягати, малюкові також уже надягаєш шапку не зимову, а більш легкий варіант, ну така середня, тобто між зимою і якоюсь там весняною погодою. І, як радять педіатри, у кімнаті, де перебуває малюк, температура повітря має бути 18-20 градусів. Ну, в крайньому випадку 22. От скільки лікарів, у кількох лікарів я це запитував, максимум це 22 градуси. Ну, а фактично ідеал це от 19 градусів, 18, 19, 20. Це малюк себе чудово почуває, все добре, слизова уся в нього якби не пересушується, повітря досить вологе. Натомість зараз фактично цього дотриматися неможливо, адже батареї кочегарять на повну, таке враження, що наче як взимку, тобто ніхто теплоносій не зменшував його температуру. Ну і от у нас, наприклад, сьогодні вночі, це з урахуванням того, що на вулиці от о 3 годині ночі прокидався я і подивився, ну, через телефон в інтернеті, значить, показувало, що температура плюс 1 градус, ну от в день сьогодні 13. У кімнаті вночі було більше 25, там 25,2, здається, градуси. Тобто це, ну навіть для мене це така вже критична температура, хоча я тепло досить полюбляю, таку комфортну, там 23-24 це мені взагалі клас. Але навіть мені якби було вже так душно, скажімо, ти починаєш, малюк також починає нервувати, йому некомфортно. І ти от вимушений фактично там кожні 2 години виходити в іншу кімнату або на кухню, сидіти там з малюком у темряві, адже щоб, ну, не вмикати світло, щоб не дратувати його ще більше. І ти в напівтемряві з якимось там ліхтариком сидиш і чекаєш, доки провітриться твоя кімната, де спить малюк. Ти просто відкриваєш балкон, відкриваєш двері на балкон, ну і отак от хвилин 15 чекаєш, доки якби вологе повітря зайде і свіже повітря. Але тим не менше, от сьогодні практикували ми разів 3, мабуть, це, і фактично з 25 там і 2 градусів, ну, температура падає там, ну, до 22, це у кращому випадку, адже все рівно якби ж в тепле повітря у кімнаті і холодне воно не так буде потужно заходити, тому все рівно батареї якби кочегарять, і потім ти лягаєш знову спати, і то не факт, чи малюк твій засне, чи не засне, адже вже буквально за півгодини температура знову підвищується до тих самих 25 градусів з двієчкою. І от така от штука. Ну і виникає, от, звісно, питання, що з цим робити. Ми навіть придбали, раніше не користувалися, придбали зволожувач повітря. Взяли такий не дуже дорогий, там близько 1000 гривень, але свою функцію він виконує, заправляєш туди воду, і такий холодний якби пар йде із цього зволожувача повітря. В принципі, навіть він десь на пів градуса, на 0,4 градуси може знизити температуру повітря в кімнаті, але все рівно це якби не панацея. Ну, виходить просто логічне запитання, навіщо кочегарити в таку якби вже теплу погоду ці батареї. Ну, а відповідь просто єдина і проста. Це заробляння грошей. Заробляння грошей на тому, що навіть от я протягом ночі там 3 рази відкривав сьогодні цей балкон, просто настіж, щоб повітря заходило. Тобто фактично це по 15 хвилин, це майже година. От я годину опалював повітря на дворі. Ну, це так от називається. Ну, от мені нема що робити, викидати гроші, які, повірте, усім якби зараз є куди прилаштувати. Натомість згадаємо, що ще перед опалювальним сезоном, як киян лякали, що буде температура повітря в кімнатах 18 градусів, потім казали, що буде 16, запасайтеся там шапками з балабонами, теплим одягом і всім. Ну і зрештою, що змінилося? У нас що, в Україні так багато газу, який нема куди якби діти, чи нам кажуть, що деякі там котельні працюють, чи ТЕЦи працюють не на газі, працюють на мазуті. Ну все рівно, що то мазут у нас дуже багато, це нема що робити, його закуповувати, щоб просто спалювати не потрібно. А все, як я ж кажу, це просто заробляння грошей. І фактично сьогодні 20 березня, коли я записую цей ролик, і вже я подивився прогноз, найближчі 10 днів температура буде тільки підвищуватись. Тобто вже навіть деякі дні, там в 20-х числах, 23-24 березня у Києві анонсується синоптиками, що буде вже 15-16 градусів тепла, а вночі навіть 8 градусів. Тобто я просто не можу уявити це, в кімнаті, мабуть, буде десь 26-27 градусів. Хоча нагадаю, що років ще 7 тому така вже ситуація була, опалення, от я пам'ятаю, такий був рік, що опалення вимкнули тільки після 15 квітня. І вже на дворі було більше 20 градусів, а батареї продовжували кочегарити. Ну, тоді ще якби всім завідувала в Києві опаленням компанія така «Київенерго» олігарха Ахметова, то, звісно, це бізнес, їм потрібно було заробляти гроші. Та й то тоді вже всі дивувалися, що навіщо так кочегарити і витягувати гроші з киян. Натомість кілька років тому вся ця «Київенерго» компанія перейшла під пряме управління Київської міської влади. І зараз це називається «Київтеплоенерго», і фактично це вже комунальна структура, тобто це не приватний бізнес, але заробляння бабла як і було, так і є зараз, адже іншому це пояснити не можна. Ну, виробіть уже 20 березня, уже холодів, морозів вже точно не буде. Ну, навіть якщо буде там 0 градусів кілька ночей, хоча в це важко повірити з огляду на температуру зараз, яка на вулиці, то все рівно, навіть якщо буде 0 градусів, за день якби будинок все рівно вже трохи прогрівається і якоїсь критичної вже ситуації не буде. І зрештою можна там піддягнути якийсь светр вдома, там кілька днів вже поносити, це якби не біда. Це ж не зупинка опалення там посеред опалювального сезону. Ну, натомість нам усім якби вішають таку лапшу. Я навіть звернувся на 1551, направив таку скаргу, що давайте якось робіть, чи знижуйте хоча б, ну добре, там не відключайте це опалення, хоча б знижуйте температуру теплоносія, який йде по батареях, щоб менше якби кочегарити. Ну, натомість, от я відправив це звернення ще 15 березня, сьогодні 20, відповіді в мене ще нема. Там пишуть, заходжу я в цей додаток на смартфоні 1551, ну, пишуть, що на розгляді виконавця. Також я на Фейсбуці залишив звернення в одному з коментарів під дописом на сторінці «Київтеплоенерго». Натомість мені відповіли, що потрібно за законом, що протягом 3 діб температура середньодобова була плюс 8 градусів. І тільки після цього міська влада розгляне питання щодо відключення опалення. Ну, це розгляне, тобто це не означає, що якщо, ну, от найближчими днями вже середньодобова, я думаю, що навіть і буде вище, ніж плюс 8. Адже якщо синоптики кажуть, що плюс 15 буде в день, Вночі я також дивився, що там обіцяють десь плюс 5, плюс 6. Тобто от вам вже навіть вище плюс 8. Але це не означає, що автоматом 3 дні така буде температура і відключать це опалення. Це ще тиждень на розкачку туди-сюди, а в коштах це колосальні гроші. Тобто фактично от за трикімнатну квартиру за опалення ми взимку сплачували майже 2000 гривень. Тобто от зайвий тиждень цього кочегарення цих батарей, що ви грієте просто вулицю, відкриваючи квартирки і все таке інше. Ну це от 500 гривень, умовно, ви просто даруєте міській владі, нема за що. Ну і от якби завжди міська влада і загалом чиновники, вони завжди полюбляють дотримуватися там законів, що от згідно норм, то постанови Кабміну, згідно того, згідно цього, все якби має бути так. Але згадайте 2014 рік, коли відбулася анексія Криму, почалася війна на Донбасі, і було, значить, літо 2014 року, тоді саме мером Києва став Віталій Кличко. І почалися планові відключення гарячої води, тобто гідравлічні випробування цих труб, усього іншого. І спочатку казали, що на 2 тижні, як завжди, відключать, і фактично води не було ціле літо, а потім і цілу осінь. Адже почалася така якби фішка, міський голова і вся його команда почали розповідати, що рашисти прикручують якби вентиль газу, потрібно газ для Києва економити на зиму. Ну добре, всі якби кажуть, звісно, така ситуація патова, потрібно економити, потерпимо. Ну і фактично я пам'ятаю дуже чітко, що в кого були маленькі діти в дитячих садках, то навіть в дитячих садках вже була друга половина жовтня. Зазвичай якби включають опалення там 15 жовтня, це вже фактично все місто має бути підключене, а то і раніше. А такі установи, як поліклініки, лікарні, дитячі садки, школи ще раніше, тобто вже фактично на початку жовтня опалення є. Натомість той рік, 2014 осінь, то опалення у дитячих садках от включили тільки десь у другій половині жовтня. А у житловому фонді я пам'ятаю, що я тоді був у відрядженні протягом усього жовтня в Чернігові. Місячна така була у мене відрядження було. І там гаряча вода була. Натомість у Києві її не було. Я повернувся от самому кінці жовтня з цього відрядження, і тільки тоді у Києві вімкнули якби і опалення, і гарячу воду. Тобто фактично півроку ні опалення, ні гарячої, ну опалення, звісно, влітку не потрібно, півроку не було гарячої води у Києві. А міська влада продовжувала протягом цього от з літа і цілу осінь розповідати, що гарячої води немає через те, що економимо газ. Але згодом виявилася така фішка, що це була ніяка не економія, це просто на той час заправляли всім і гарячою водою, і опаленням у Києві компанія «Київенерго» олігарха Ахметова.
І через те, що Київенерго заборгував дуже багато мільйонів, чи там не мільйонів, а мільярдів гривень Нафтогазу за використаний газ, то Нафтогаз прикрутив вентилі Києву. Ну, фактично всьому Києву, адже Київенерго обслуговував усі будинки, там де більше 90% опалення, гарячу воду подавав. Ось така штука. Тобто тоді якось була війна і фактично потім вибори восени були у Верховну Раду, і тоді якби всі на це не звертали уваги, але це було. Можете навіть подивитися там в новинах, погуглити в інтернеті, що до чого. Тобто киянам вішали локшину на вуха, що ми економимо газ, все таке інше, газу на зиму не вистачає, потрібно економити. Натомість це просто Київенерго Ахметова не сплатив гроші Нафтогазу, і все, і кияни сиділи, залишилися якби заручниками ситуації і сиділи без гарячого водопостачання, а потім ще фактично 2/3 осені, адже опалення включили, я ж кажу, наприкінці жовтня, а в деяких будинках навіть на початку листопада. Тобто сиділи кияни без опалення, а тоді була осінь доволі прохолодна і було вже у квартирах холодно. Навіть деякі, кому вже взагалі було холодно, то гріли на конфорках теплу воду, заливали її в пляшки, обкладалися так і грілися. Такий дідівський метод, але ну, так от в столиці в 21 столітті потрібно було жити. Тобто я до чого? Що усі ці норми, дотримання їх, воно цікаве чиновникам тільки коли цікаво їм, коли йдеться про гроші і як більше заробити грошей. Тобто от навіть 2 тижні там можна вже відключити опалення зараз, а я так от вангую, що його відключать десь на початку квітня. Ну, скажуть, що все рівно ще ж прогнозують там прохолодні ночі, як ми киян залишимо без опалення у квартирах. А натомість це, ну, це сотні мільйонів гривень зароблених, от уявіть, з кожної квартири, а квартир у Києві кілька років тому, за статистикою навіть, було більше мільйона. Мільйон квартир, от там навіть, ну, нехай не по 500 гривень, а там по 300. Ну, от порахуйте, скільки це. 300 мільйонів гривень, ну, звісно, хто від такого ласого шматка відмовиться. А киянам будуть надалі вішати цю лапшу. Ну, а у кого є діти, то взагалі ти вимушений мудрувати щось, танці ці з бубнами. От мені нема що робити, вночі вставати і провітрювати ці кімнати. Ну, відключіть просто. Я ж кажу, не відключіть, добре. Якщо ви там думаєте, ну, міська влада думає, що ще будуть якісь прохолодні ночі, знизьте просто температуру теплоносія. Нехай просто ці батареї, як то кажуть, там жевріють і все. Але зараз, ну, до батареї неможливо доторкнутися. Вони просто, ну, жарять, дай Боже.
Ну, така справа. Тому якби провітрюйте кімнату, все рівно, як радять педіатри, та це не тільки для дітей, це для всіх, адже якщо дуже спекотно у кімнаті, це пересихає ваша вся слизова у носі, у роті, це якби дуже погано для здоров'я. Повітря має бути вологим, але знову ж таки зволожувачі повітря не завжди з цим справляються. Це потрібно дуже потужний зволожувач, щоб тоді він якби обслужив, як то кажуть, усю кімнату. А так, ну, вони дуже дорого якби коштують. А маленькі такі, це так, ну, в принципі, щось вони допомагають, але не надто. Вся проблема саме в опаленні квартир, це централізоване опалення, і кияни заручники ситуації, адже чиновники щороку, щоб побільше заробити, відключають опалення тільки там або в самому кінці березня, або на початку квітня. Натомість, паралельно з цим розповідають різну цю ахінею про те, що там потрібно економити. Колись сказав, що потрібно економити газ, потім вже не економити. Я якось не розумію. Всі все розуміють, тільки чиновники намагаються робити з людей якби дурнів. Тому така от ситуація.